Хочу розпочати з подяки Олексію Кузьменку і Роману Шульзі за фінансову підтримку каналу. Також дяка всім, хто ставить лайки і пише коменти, це стимулює до розвитку. Насправді дуже приємно, коли люди цінують твою роботу, тому підписуйтесь, лайкайте і коментуйте, а також не забувайте читати опис до відео. А сьогодні ми продовжимо серію оглядів на вампірів Морловії. Тож всім привіт, з вами Рос і на черзі Франсін, ще одна п'ятірочка з хеллоуінського івенту, а також її костюм. Погнали починати. Це в нас зелена розбійниця зі швидким зарядом. Про бонус сім'ї вампірів і пасивне вміння можете подивитись в попередніх відео на каналі. Що ж робить Франсін? Б'є вона по трьох, наносячи по 225% урона, а героїв стихії льоду любить трошки більше за інших, тому вони отримують 1,5 рази сильніший удар. Також вона клінить всіх союзників в кінці кожного ходу протягом трьох ходів. Стати доволі збалансовані, нема перекосу в бік атаки чи оборони, ну а бонус костюма їх ще трішки збільшує. Що змінилось в костюмованій версії? Найголовніше, що Франсин одягнули, а то в бинтах із ножицями було незрозуміло, чи то героїня медик, чи перукар, чи вилізла з саркофагу. В костюмі це солідна дама з класом чаклун і трохи збільшеною атакою. Спеціальне вміння теж змінилось, ті ж 225% по трьох, але вже без доп урона синім, а з стихійним зрізом їм броні, мінус 54% на 3 ходи. Також очищення союзників від бруду стало неможливо задіспелити, тому єдиний варіант – це блокувати ульту Франсин заздалегідь, в іншому випадку ваші дебафи не принесуть великої користі. Як правило, костюм краще оригінального героя, а в нашому випадку все не так однозначно. Вампірицю апнули доволі ситуативно, і давайте пройдемось по режимах гри, щоб ви в цьому переконались. Почнемо з синього титана, і тут костюм залітає в команду, виганяючи звідти Алмура. Звичайно, якщо ви маєте Філеаса Фога, у якого зріз на 4% вище і на хід довше, Франсин в даному режимі в пригоді не стане, але якщо Фога нема, костюм вампіриці буде незамінним, адже стихійний бронеріз є основною бойовою одиницею, щоб наносити титанам гарний урон. Оригінальна ж героїня для цього не призначена, тому брати її в команду сенсу нема. На івентах Франсин може грати, якщо потрібен зелений триплшотер, а в колекції кого з сильнішим ударом ви не маєте. Винятком є, наприклад, альянсовий квест, де героїня буде знімати весь бруд, який вішають боти, але в принципі для того можна використовувати і зелені банки. В атаці ж гарно себе проявить проти всіляких дебаферів, бо в сучасній колоді бруд вішає ледь не кожна карта, а баночки тут вже вас не врятують. Також сильніший удар по синіх не раз стане вам у пригоді, а якщо спрацює на урон і пасивне вміння, то героям стихії льоду весело точно не буде. Хоча й викрадення бафів штука дуже корисна.
Майже все це, в принципі, відноситься і до костюма, але є нюанси. Якщо ви граєте проти ботів синього кольору або в набігах чи на війні, також команді суперника переважають сині герої. Сміливо використовуйте костюм Франсін, але разом з мінімум одним зеленим персом, а краще з не одним. Якщо їх поряд не буде, зріз броні не має сенсу. Коли ж льодяних ворогів нема, ну або аж один, використання перса втрачає актуальність в порівнянні з оригінальною версією. Головна проблема костюма, що броня ріжеться лише проти кольору. Аби цей пункт діяв на всіх ворогів, героїня б цінувалась набагато більше. Звичайно, неможливість задіспелити очищення бруду теж непоганий бонус, але ні в атаці, ні в проходженні карти чи івентів великої переваги він вам не дасть. Тому я б вибрав все-таки сильніший удар по синіх ворогах, та й клас розбійник мені подобається більше. Ну і оборона. Героїня непогано показує себе в даному режимі, є доволі гарним вибором для гравців середнього біля топового рівня, хоча ще рік тому вона часто зустрічалась в командах захисту. Та з такою кількістю нових персів, яку презентують нам постійно розраби, наразі є маса більш крутіших варіантів. Стихійний зріз броні тут користі не принесе взагалі, тому перевага костюма в бафі, який не можна зняти, а оригінальної Франсин доп уроні синім і класі розбійник. Я знову таки віддаю свій голос за другий варіант. Цікаво буде почитати ваші думки з цього приводу. Позиція для Франсін – лівий кут, а для костюма – ліве плече при червоному центрі. Таким вийшов сьогоднішній огляд. Нагадую вам, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі нікому не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Як я вже говорив, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Буду дуже вдячний. Гарного настрою, лише перемог всім нам.